Привіт-привіт всім, хто зайшов на це відео. Привіт, мої любі підписники, гості каналу. Дуже рада, що ви зі мною. Сьогодні, як ви вже бачите з назви, подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Так що загадуйте бажання, обирайте один з двох варіантів. Оце перший варіант, оце другий. І будемо дивитися, чи здійсниться ваше бажання. <clears throat> Це буде коротенький розклад, так що, щоб довго тут не роздумувати, сподіваюсь, ви обрали. Ну що ж, давайте почнемо з першого. Так, ваше бажання. Чи здійсниться ваше бажання? Чи здійсниться ваше бажання? Дев'ятка мечів. Так, тут щось не дуже райдужна картиночка, я скажу вам. Бачу, що ви тут переживаєте через те, що, ну не знаю, або ж якийсь король мечів вас тут покинув, пішов, або ж це, що ви пішли від короля мечів, і ви зараз дуже переживаєте з цього приводу. Можливо, погано спите, можливо, у когось проблеми з здоров'ям. Ну, тут великі переживання. Так, ну добре. А здійсниться ваше бажання? <clears throat> Ваше бажання здійсниться? Угу. Ви бачите, так починали так <laughs> якось похмуро, <clears throat> але все-таки кажу, що тут буде все по справедливості. Дивіться, Верховний суд. Тут все-таки будуть, ну, якесь підведення підсумків, як то кажуть, якесь відродження. Якщо ви, наприклад, переживаєте, ну, загадали бажання, щоб там знову зійтися, то тут, в принципі, карта показує так, тут буде відродження, тут буде якесь, не знаю, переосмислення, ну, якось все так по Верховному суду, все буде якось по справедливості. Ну, в будь-якому випадку ця справедливість, ну, як то кажуть, на вашій стороні, тому що, бачите, у вас тут десяточка кубків виходить <clears throat> і трійка пентаклів, тобто у вас тут все буде добре, буде тут якась взаємодія, співпраця, якісь, ну, не знаю, у когось тут, можливо, якщо ви десь там по роботі, наприклад, з вашим мечовим там стикались, значить у вас тут будуть спільні знову якісь проекти, знову якась взаємодія, і у вас тут буде десяточка кубків. <laughs> Так що, в принципі, так, бажання здійсниться. Ну, у когось, можливо, це перший триплет може розказувати про те, що якийсь час доведеться ще постраждати, наприклад, так? Але все-таки все буде, ну, по справедливості. А у когось це просто показало, що от в минулому було у вас тут розставання, хтось тут з вас пішов, і багато тут різних переживань, але все-таки, в принципі, бачите, все буде добре. <laughs> Так що тут карти такі нам позитивний прогноз дають. Так що такий був ваш розклад, одинички.
Дякую. <clears throat> Так. Тепер давайте до двієчок перейдемо. <clears throat> Так, ну що, двієчки, давайте запитаємо, чи здійсниться ваше бажання? Чи здійсниться ваше бажання? Чи здійсниться ваше бажання? Ну, тут карти кажуть, що <clears throat> вам потрібно боротися. Боротися. В когось тут, можливо, якісь справи, знаєте, з судами, там, з якимись юридичними моментами тут доведеться поборотися. <clears throat> Карта юстиції, бачите? Когось, ну, знову ж таки, дивіться, де тут саме про вашу ситуацію. В когось, якщо, наприклад, не знаю, хтось одружений, так, то доведеться поборотись, ну, наприклад, не знаю, за увагою дитини. Або ж, наприклад, якщо у вас тут розлучення, то доведеться поборотися за те, щоб дитина залишилась з вами. Ну, тут все-таки знову дивіться по своїй ситуації. В будь-якому випадку вам карти кажуть, що вам для того, щоб ваше бажання здійснилося, щоб все було, ну, по справедливості, так як повинно бути, вам потрібно поборотися. Вам потрібно якось відстояти свою якусь позицію, свою думку, ну, свої якісь причини, якось треба це все, ну, не знаю, як сказати, проявити, <laughs> якось показати, довести, що ваші, ну, як сказати, ваші, ну, що це законно, скажімо так, що те, що ви хочете, що це правильно, що це справедливо, вам потрібно це ще довести. Так, ну все-таки ще трішки давайте запитаємо, чи здійсниться ваше бажання? Чи здійсниться ваше бажання? <clears throat> Ну, от бачите, тут карти кажуть, що треба якось, ще я уточню. Ну, якщо тут у вас якась циклічна ситуація була, якось вона продовжується, не знаю, то вам потрібно від цього відходити. А взагалі-то карти кажуть, що вам потрібно якось відходити, ну, від того, щоб йти на пролом, наприклад, так? Від того, щоб, не знаю, рубати з плеча, <laughs> так? Від якоїсь різкості, від якоїсь прямолінійності. Тобто так, ви повинні боротися, але не вдаватись до таких жорстких якихось методів, <laughs> ну, в вашому розумінні. Дивіться, що там у вас за ситуація, що там ви собі загадали. Ну, карти просто кажуть про те, що треба якось відходити від цієї, ну, від цієї гостроти, від цього якоїсь, від якоїсь різкості, знаєте, від якихось імпульсивних рішень. Ну, навіть не те, що імпульсивних, ну, від чогось такого, ну, тобто, Ви тут просто, бачите, дві карти мечові, так? Тобто це логіка якась там, ну, не знаю, якийсь такий мислительний процес. <laughs> Не можу так в потоці зразу вам перевести, ну ви зрозуміли. Ну, щоб ви якось відходили від цієї холодності, а якось, можливо, трішечки більше, ну, не знаю, душі сюди <laughs> дали, не знаю, як сказати, не те, що дали. Ну, тобто, щоб ви відходили просто від цього, від цієї мечевості, щоб ви відходили. І бачите, карта Колесо Фортуни, вам сама доля допоможе. В принципі, так, ваше бажання збудеться. Ви тут будете старатись, бачите, щось боротися, але, ну, не всіма методами. <laughs> Так. Тобто не йти по головах, не рубати з плеча, ніяких таких різких рішень, ну, таких мостів не спалюйте. Більш якось м'яко, можливо. І тут сама доля підключиться, бачите, якось вам допоможе. Так що, в принципі, так, ваше бажання здійсниться, двічки. Такий у нас був сьогодні коротенький розкладик. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, <laughs> реагуйте, лайк, коментар, підписка. Якщо ні, ну що ж, <laughs> значить таки буде. Ну що, дівчатка, дякую, що подивились. Ну і хлопчики, звісно, якщо тут були хлопчики. Я вам бажаю всього самого найкращого. До побачення.